Це не любов, це лише слова. Можемо з вами почути про ситуацію, де є багато слів, вони гарні, але за ними не стоять вчинки, не стоїть життя. І навпаки, коли є вчинки любові, тоді слова про якісь великі слова, пухнасті, але порожні. В тій ситуації ці слова є недоречними, тому що будуть виглядати як насмішка. Тому так можна сказати, що ніжність суперечить любові. Але давайте по пунктах і по черзі. Спершу вислухаймо Боже Слово. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили. І щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного». Дорогі друзі, слова, які ми чуємо щойно, чи не найчастіше промовляються на похоронах наших воїнів, як ми кажемо, коли привозять на щиті. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. А Ісус нас так полюбив, що своє життя віддав за нас. І це не слова про якусь революцію ніжності, про якісь емоції, про якусь сердечність, про якусь делікатність.
Він помер на хресті. І не було нічого ніжного в його бичуванні, в його розіп'ятті. Наступні слова. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ми, напевно, з вами належимо до того покоління, яке поряд із піснею «Пливе кача», яку неможливо слухати. Так само, коли ми чуємо ці слова, а ми, як правило, їх чуємо на похоронах. На похоронах дуже часто молодих людей, яким жити, народжувати дітей, виховувати, перед якими ще все майбутнє, але те майбутнє обірвалося. І ми чуємо ці слова, і мудрішого нічого за ці слова сказати неможливо. Тому що ці люди віддали найдорожче, що вони мали. Ніхто не має більше нічого. Не можна більше дати нічого, крім себе. Ні роботу, ні грошей, ні нічого іншого. Своє життя. І тому, дорогі друзі, коли я чую, особливо в нас в християнстві, про, про ніжність, про революцію ніжності, мене коробить. Мене відверто коробить, я не можу цього слухати. Був нещодавно похорон, я вам про нього розповідав. Ховали одного чоловіка. Це був семінарист. Семінарист, якому я тиждень викладав. Це був лише один тиждень, але... Але я бачив його на похороні свого товариша. Вони дружили. Тобто спочатку один товариш був в іншого товариша на похороні, а потім і цього іншого чоловіка теж вбили на війні, він загинув на війні, і теж був його похорон. І, дорогі друзі, в світлі ось цих подій балачки про якусь ніжність, про делікатність, про те, що треба бути обережним, делікатним, гарно формулювати слова. Це виглядає як кпина, це виглядає як насмішка. Насмішка з того, що ну, хтось кладе своє життя, а хтось, а хтось буде бавитися в гарні слова.
Трошки подібно, як <clears throat> почув нещодавно від одного воїна речення, що так не повинно бути, що от він, той воїн, каже, що от я на війні поклав своє здоров'я, він поранений, як саме зараз це вже не має значення. І каже, я не погоджуюся з тим, що я, який поклав все, що мав за свою країну, що мій голос на наступних виборах буде важити стільки саме, скільки людей, які там, не знаю, спилися і готові свій голос продати за пляшку горілки. І мені здається, що от в його словах ось цей поклик до справедливості, чіткість називання речей своїми іменами, вона каже дуже багато чогось. Наступний приклад, який сьогодні хочу вам передати, це те, що нещодавно спілкувався з одним своїм родичем, і він розповідав, як протягом своєї військової служби своїми побратимами, от він відповідав саме за медичну частину, і як вони складали людей поранених. Інколи частково складали людей поранених. Я тут не хочу вдаватися в подробиці, я думаю, ви всі розумієте і в контексті всіх нюансів війни. Так от, не повністю складав тих людей, яких транспортували. І, дорогі друзі, навіщо я вам це зараз кажу? Тому що Ісус каже про те, що Він йде на хрест, що його будуть шмагати батогами. І Він каже, що я вас люблю, я не хочу, щоб ваші душі пішли до пекла. Я не хочу, щоб ви були втрачені, щоб ви були прокляті. Я за вас йду на смерть, на страшну смерть. І більшої любові за цю немає. І ви так само любіть одне одного, ви так само кладіть своє життя одне за одного. Тому, дорогі друзі, коли я чую балачки про ніжність, мене коробить. Тому що я розумію, що за цими балачками за ніжністю, оці, за цими балачками про ніжність насправді стоїть бажання сподобатися, бажання уникнути гострих кутів, бажання догодити всім, бажання, якби так і сказати, щоб не сказати, але так зробити, щоб якби, якби переінакшити, перевернути до гори дрогом ось цю історію про спасіння, про любов, про жертвування. Та йдіть до пекла. Головне, щоб ви мене не чіпали. Головне, щоб ви не ставили якихось питань. Головне, щоб мені не треба було сказати, я за те чи за те. Що головне, щоб, головне, щоб поменше конкретики. От хто собі що думає, нехай собі там домальовує. Оце я бачу за цими балачками про ніжність.
Тому що якщо людина якась за щось переживає, за когось переживає, вона проявляє ці свої переживання в розмовах, у зацікавленості, в приділянні уваги, в намаганні не допустити до реальних великих страждань тих, за кого піклується, за кого відповідає. Тому, дорогі друзі, дуже важливо не плутати ці речі. Здається, це базові речі, здається, це знають всі, здається, це переговорено вздовж і впоперек стільки разів вже, що, що вже до гикавки доходить просто. Але тим не менш, це так само, як у всіх тих випадках, коли там з нагоди Святого Валентина кажеться, що любов і закоханість – це різні речі. Різні. Ну і так само тут. Немає більшої любові, коли хто душу свою кладе за своїх друзів. Ісус закликає, це вам заповідає, кілька разів в цьому тексті закликає, це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Він хоче, щоб ми один одного любили. І так, одна справа ось про цю ніжність, і те, що вона дуже часто дуже далека від реальної любові, вона, напевно, ближча до втечі від відповідальності. Це моє бачення. А наступна справа, коли ми з вами в Святому Писанні стільки разів чуємо про те, що любіть один одного, любіть один одного, любіть один одного. Можна розвести руками і сказати: Господи Боже, так як любити? Ну, не вміємо, слабкі. Слабкі, по-перше, не знаємо як, по-друге, не маємо сил. От як полюбити? Як? Як можна зробити ті речі, які є такими складними, такими важкими? І знаєте, друзі, напевно, теж нічого мудрішого не можна придумати за відповідь матері Терези, коли в неї було якесь інтерв'ю, і там було про мир в усьому світі, за все добре проти всього поганого. Ну і там журналістка в неї питається, ну як, що ж тоді робити? Ну і тоді мати Тереза каже, ну що робити, просто йдіть додому і любіть свою сім'ю. То можеш щось зробити? Зроби. От знаєш, як зробити це? Ну, зроби це. Я не спрощую. Я не хочу сказати, що <laughs> все просто. Ні, не просто. Але деякі речі для нас залишаються зрозумілими. Ми знаємо, кого можемо полюбити, які вчинки нам треба робити, яких речей треба остерігатися. І знову ж, це не історія про, про якусь там ніжність. Це історія про якісь конкретні вчинки, а дуже часто про е, Перекрокування, переходження через себе, переступання через себе, через своє я, через свою гордість, пиху, <laughs> обмеженість, нерозуміння. Так, для повноти картини Ісус, дорогі друзі, був часом ніжним. Діток на ручки брав, казав, пускайте дітей до мене. Далі плакав перед гробом Лазаря, далі. Було кілька моментів, але, дорогі друзі, конкретно в цьому тексті, коли він має зараз за кілька годин бути бичованим, шмаганим, далі розіп'ятим, ну, то він все-таки мав на увазі не ці сентиментальні речі, погодьтеся. А ось ці конкретні і страшні, і для нього дуже непрості. Тому, дорогі друзі, Євангеліє – це не про емоції, не про метелики в животі, не про якісь хороші, прекрасні відчуття. Євангеліє – це про життя. Життя, яке є наслідуванням Його. І це наслідування не є простим. Але тільки це наслідування дає сенс життю. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Всім мирного дня.